Всіх вітаю! Сьогодні прийшов до мене неодимовий магніт з AliExpress. Посилка йшла довго, тридцять дев'ять днів. Пакування відмінне, ви можете бачити це на відео. Разом з магнітом йде гак, який перед використанням потрібно вкрутити. Магніт можна використовувати для пошуку різних предметів на риболовлі, в туризмі, для діставання предметів з дна водойм і тому подібне. Температура використання не повинна перевищувати вісімдесяти градусів Цельсія. Зверніть увагу, що магнітиться лише одна сторона. Решта – це корпус, який покритий нікелем. Магніт ніби вклеєний, може колись відірветься. Час покаже. Ось як виглядає він на сторінці продавця. Доступні три варіанти. Я купував шістдесятиміліметровий варіант. Видно, що магніти у продавця мають чарівну силу підйому. А ви як вважаєте? Відповідає опис дійсності чи ні? Продавець гарантує, що сила магніта вимірювалася при вертикальному підйомі вантажу. Розміри вказані загальні разом з корпусом. Тому насправді магніт набагато менший. Все видно зараз на екрані. Сила притягання залежить від поверхні. Що це за метал, чи покрита поверхня, а якщо покрита, то яким матеріалом? До холодильника примагнічується погано. До радіатора краще, проте легко знімається. Вертикальна сила підйому приблизно до двадцяти кілограмів. Такий висновок я зробив на основі такого досліду. Спробував підняти гирю на шістнадцять кілограмів, прикріпивши магніт донизу. Звичайно, я в казки не вірив перед замовленням, тому розчарування ніякого нема. Товаром повністю задоволений. Посилання на сторінку товару можна знайти в описі під відео.